Насправді, мудрість, яку всі чекають на старість, полягає в тому, що ви внутрішньо прискорюєтесь, а зовнішній світ вам здається м, сповільненим і ясним. За рахунок пришвидшення обробки інформації, виробки нової якості всередині, зовнішній світ зчитується як не небезпечний, а комфортний, де ви все встигаєте обробити. Але, на жаль, що ми бачимо? Ми бачимо дуже часто, якщо не дев'яносто відсотків, картину протилежну, коли ми самі кажемо собі, що я не встигаю. Я не встигаю. Це означає, що ви зависли в першій частині ось цього життя, а нейромодель каже: come on, ти мав оцим же користуватися, як, як хірург, який розробив вже сотні операцій, знає, що де лежить, але робити більш складні операції. Або вже навчати хірургічним операціям. А ти все ще вивчаєш хірургічні інструменти. А тобі це вже не тільки заважає, це вже небезпечно. Чому? Тому що для того, щоб е, забезпечити рух буття, ми маємо не просто так вчитися, ми маємо навчитись тим якостям, яких у нас немає, але які ми потребуємо. Чи це універсальні якості для всіх? Ні. Чи це якась загальна для всіх штука, що всіх тридцять п'ять треба? Ні. Тому то й справа, що шлях створюється досить ну, індивідуально, такий інтпошив для кожного в житті, але є певні принципи. Щоб ми не застоювались і не засиджувались.